Слава Ісусу! Цей день <clears throat> вже близько. І сьогодні ми стали ще ближче до того дня, чим були ми вчора, правда? Завтра станемо ще ближче, якщо Бог дозволить нам дожити до того завтрашнього дня. Він не є наш. Знаєте, Бог благословив нас, ми зібралися в домі Його. Ми співаємо, ми молимось, ми шукаємо Божого лиця, ми хочемо зустрітися з Ним. Ми хочемо пережити Його, ми хочемо, щоб Його Слово, воно сьогодні не просто прозвучало з цієї кафедри, але воно щось зробило в нашому серці. Ви знаєте, кожного дня, коли ми прокидаємося, я розумію, для свого життя кажу: Господи, Ти потрібен мені сьогодні більше, ніж вчора. Ти потрібен сьогодні мені більше, чим позавчора. Ти потрібен сьогодні мені, особливо для мене, як цей глоток чистої прозрачної води. Ви знаєте, сьогодні в істині дивимося, сьогодні в цей світ ми замічаємо такі речі, що люди не борються за правду, люди борються за рейтинг. Люди борються за рейтинг, хто кращий, хто гірший. Людей перестає цікавити правда, їх перестає цікавити, де істина. Їм аби мене помітили, мене замітили, на мене звернули увагу, а де правда, ніхто так і не докопується. На превеликий жаль, ми живемо в такому світі, і Ісус Христос одного разу сказав через пророків такі слова, що остатнього часу наступлять дні тяжкі. І Він говорить за характеристику серця людини. Він не говорить про те, що в нас не буде що їсти, що в нас не буде що вдягнутися, але Він говорить про те речі, які відбуваються всередині, про те, що ніхто із нас не бачить, правда? Кожен із нас, ми зараз є в домі молитви, але в кожного із нас щось відбувається в серці. Хтось шукає Бога, хтось просто прийшов, тому що, можливо, тато, мама привів. І сьогодні питання до кожного із нас, що відбувається в моєму серці, коли я стою перед Богом, коли церква, вона прославляє Господнє ім'я, що відбувається в мене всередині? Коли люди моляться, що відбувається тут в мене всередині? Сьогодні я хотів би поділитися декількома думками, які є в моєму серці. Я хотів би, щоб ми відкрили друге послання святого апостола Павла до Тимофія, перший розділ, з третього віршика такі слова. «Дякую Богові, якому служу від предків, чистим сумлінням, що тепер пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаю сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. Апостол Павло, коли я читав послання апостола Павла, коли він писав до Тимофія, таке відчуття, що він взагалі до нього пише як до сина. Ми бачимо в цій історії, що він звертає увагу Тимофія на його бабушку, він звертає його увагу на його маму, але нічого ніде не сказано про його тата. Я замічаю одну річ, про яку апостол Павло говорить до Тимофія, і він каже: я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. Ви знаєте, що сьогодні в світі дуже багато лицемірства, навіть в церкві. І сьогодні виникає питання стосовно кожного із нас. Що відбувається в моєму серці? Це лицемірство, воно не проявляється просто так. Воно проявляється на роботі. Коли людина хоче просягнутися по якійсь кар'єрній лестниці, щось стати кращого, щось десь не доказав, не договорив, щось не так десь сказав. І ви знаєте, коли я дивлюся в життя кожного із нас і дивлюся в своє життя, в першу чергу, я замічаю одну річ. Як часто, можливо, в моєму серці є оце лицемірство по відношенню, можливо, до Бога. Ви знаєте, він говорить про ті речі, які відбуваються сьогодні в кожній сім'ї. В кожній сім'ї відбувається, що ми виховуємо наших дітей, ми навчаємо їх, ми говоримо їм, що Бог тебе любить, Бог тебе чує. Коли тобі тяжко, коли тобі важко, звертайся до Бога, Він тобі відповість. Ми вчимо наших дітей, ми розказуємо їм. Але сьогодні, дивлячись в своє серце, моє відношення до цього, як я ставлюсь. Ісус Христос, коли ходив по землі, Він звертав увагу на людей, які були в рясах, які були гарно, опрятно одягнуті, і Він їм казав, що ви є гроби окрашені. Ваше серце, воно не є справжнім. Ваше серце, воно не є завжди відкритим передо мною. Ви хочете, щоб люди вас похвалили. Ви хочете те чи інше, щоб люди вам якусь пошану віддали, щось зробили. І апостол Павло, він говорить до Тимофія, каже, я вірю, що нелицемірна віра, вона оселилася в твоєму серці. Я вірю, що твій пошук Бога, він не є лицемірний. Я вірю, що твоя любов по відношенню до людей, вона не є ради якоїсь вигоди. Я вірю, що ти спілкуєшся з людьми не тому, що вони можуть щось тобі дати, або ти можеш від того щось придбати для себе, а тому, що ти цікавишся їхнім життям. Тому що вони для тебе є цікаві, тому що тобі цікаво з ними проводити час, тому що коли ви разом, ви переживаєте Бога, я вірю, що воно є в твоєму серці.
Я вірю, що коли ти спілкуєшся з людьми, ти насправді хочеш їм допомогти, що в цьому немає ніякого лукавства і лицемірства. Що твоє іскрене відношення до Бога, коли ти молишся, ти є справжнім. І коли ти говориш, спілкуєшся зі своїми дітьми, ти є справжнім. Що твої діти, вони відчувають, тато, мама, вони є справжніми. Тато, мама, вони не лицемірять, які вони вдома, такі вони в церкві. Які вони на роботі, такі вони і в машині, коли їдеш з церкви після служіння додому. Я згадую своє дитинство, я згадую моменти, коли, на превеликий жаль, була одна сім'я, яка завжди їхала з церкви і говорила, що той служитель, він не такий, той не такий. Маленькі дітки були біля них в машині. І здається, вони нічого не розуміють, вони нічого не чують, та вони нічого не знають. І ось ці дітки виросли. І ви знаєте, що сталося? Коли ці дітки виросли, вони сказали, ми того служителя не сприймаємо. Вони їдуть додому в своїх машинах і вони продовжують розмову своїх батьків. Їхніх батьків вже нема в машині. Але їхні діти, вони продовжують це робити. Їхні діти продовжують це робити не тому, що, можливо, вони хочуть, їм заклалося оце лицемірство. Коли ти протягуєш руку до свого брата, до своєї сестри і кажеш, хай тебе Бог благословить, що насправді ти вкладаєш в ці слова? Чи насправді ти кожен вечір, можливо, коли схиляєш свої коліна перед Богом і кажеш, Боже, благослови їх, Боже, укріпи їх. Ви знаєте, коли молода пара, вони виходять, їх церква благословляє, їм дають настанову, і там завжди говорять такі слова, що тепер, чоловік, ти служитель в своєму домі. Давайте згадаємо, коли одружені стояли на цьому місці, правда говорили нам такі слова, що ти служитель в своєму домі, що ти будеш вести свою сім'ю, що ти повинен молитися, що ти повинен благословляти, що ти повинен підтримувати, що ти не повинен бути той, який приносить якусь розруху, а приносити благословіння в свою сім'ю. І ось сьогодні, дивлячись на моє життя, я думаю, Господи, в мене ростуть діти, що я можу вложити в них? І коли ти схиляєшся зі своїми дітьми вечором, благословляй їх. Не говори, що ви там робили, як ви, благослови їх. Бо слова мають велику силу, і діти це відчувають, це лицемірство, коли ми з вами не є справжніми. Діти це відчувають і вони впитують. Коли дитина прибігає до тата, і тато, можливо, в телефоні, дитина говорить, тато відвлікся на секунду, і потім знову в телефоні, а потім каже, доця, ти повинна мене слухати. Чому? Тату, для тебе телефон, якась інша річ, вона є цінніша, чим моє з тобою спілкування.
Але приходячи в церкву, ми кажемо: Господи, ми любимо в Тебе, ми поважаємо, ми шануємо. І в той же час ми сидимо в тому самому телефоні. І ми думаємо, що Богові це подобається. І ми інколи думаємо, ну не пережив я Бога в своєму серці, не пережив, значить його немає. Ні. Біблія каже, коли ти йдеш в дім Божий, приготов. Будь готовий, не лицемір перед Богом. Перед людьми ти можеш покасатися, але ми сьогодні стоїмо перед Богом, який знає твоє і моє серце, який знає, чим ти жив до цього часу, який знає, які в тебе були в мене думки. І сьогодні ми прийшли в це місце, щоб шукати милості і благословіння для себе і своїх дітей. Коли говориться, що вдома ти будеш служителем, знаєте, коли виростає, що служитель взагалі значить? Ми інколи думаємо, та це робота служителя в церкві, якусь іншу справу робить, це його робота. А яка робота моя в церкві, в моїй сім'ї, в моєму домі, як служителя, що я повинен робити? Ви знаєте, одного разу я згадав одну історію. Один чоловік прийшов до пастора і жалується, і каже: слухай, пастор, мене мій батько обідив, а цьому чоловіку було вже за 60 років. А він каже, що ти сказав? Ну, повтори. Він каже, мене мій батько обідив, він мене наказав. А він каже, слухай, а скільки твоєму батькові років? Він каже, вже за 80. Батько, він завжди зостається татом. І як добре, і як приємно дивитися на сім'ї, де діти виростали в гармонії, в любові, де діти відчували любов, де діти відчували, що їхній тато, їхня мама, вони по-справжньому люблять Бога. Кожен із нас, правда, коли, я згадую себе, коли я був ще малим підлітком, там бігав, я хотів одружитися на прекрасній дружині, щоб в мене була благословенна сім'я. І виникає питання сьогодні до кожного із нас, що ми робимо для того, щоб ця сім'я в мене була щаслива? Чи молюся я про це? Чи шукаю я Божого лиця і кажу: Господи, не я, а Твоя воля хай буде в моєму житті. Як я себе сьогодні готовлю до майбутнього? Знаєте, якби мені, можливо, хтось показав, що чекає мене впереді, можливо, я по-іншому сьогодні жив би. І я б хотів би сьогодні залишити для кожного із нас, щоб в наших серцях, в наших домах, в наших сім'ях була нелицемірна віра. Це перша річ, це те слово, яке ми читаємо, ми його приміняли не для когось, а для себе. Що те слово, яке ми читаємо, щоб воно змінювало не когось, а воно змінювало мене.
Щоб мої діти, коли, знаєте, вони приходять до тата, вони відчували, що тато, мама, він зараз з ними. Ми, коли приходимо до Бога, ми так хочемо, щоб Він прихилив своє вухо і вислухав нашу біль нашого серця. Ми так хочемо, щоб Він відповів нам на нашу проблему, на наше переживання в той же самий час, що ми забуваємо, що ми є земні батьки для наших дітей. Що наші діти, вони нас бачать. Бог каже, наскільки ви, будучи злі, можете давати своїм дітям що? Хліб, ще якісь речі. То я, Небесний Отець, невже не можу дати? Знаєте, інколи люди кажуть, що прийшов в церкву, помолився. Я замітив для себе особисто, що для мене повинен бути мій час спілкування з Богом. Мій час, коли я сижу і дивлюся в Біблію, і вона говорить для мене, мій час, особисто мій. Не моєї дружини, не моїх дітей, а особисто мій. І є час, коли, можливо, разом. Наступний момент, на який хотів би сказати, це молитва. В молитві я беру для себе, коли апостол Павло пише до Тимофія, і він йому перечисляє, він каже, ти не стоїш, шукай Божої благодаті. Перечитайте послання апостола Павла до Тимофія, як він до нього звертається і як він його шукає, що ти повинен шукати Божої правди, Божої ласки для свого життя. Не дивись на інших, дивись на себе, вникай, роздумуй над Божим Словом, уважай на нього. Май гарні відносини з Богом. Якою сьогодні є моя особиста молитва? Я не кажу молитва церкви, особисто моя. Олексія, який сьогодні стоїть перед вами, моя молитва, мої відносини з Богом, наскільки вони є чесними, відкритими, нелицемірними. І знаєте, що саме радісно або печально? Ви їх не знаєте, правда? Ви їх не знаєте. Я не знаю ваших відносин з Богом. Але я знаю того, який знає мої відносини з Ним. Це мій Спаситель, який ради мене прийшов на цю землю, який віддав своє життя, який показав, наскільки сильно він любить мене. І останній момент, на який хотів би звернути увагу, це, можливо, навіть воно прозвучить банально, але для мене це останнім часом воно є таким, близьким до серця. Момент, коли ми можемо сісти і поговорити по душам. Один з одним. З Богом, з дружиною, з дітьми. Просто поговорити по душам. Для мене було дивно одного разу, не буду називати фамілію, бо ви будете знати, один чоловік, в нього правило таке в сім'ї, що він раз в неділю він бере свого або сина, або дочку і просто з ними їде в кафе, замовляють і просто сидять і спілкуються.
Ви знаєте, я спочатку подумав, коли цей чоловік говорив, думаю, ну я перепитаю в його сина, бо я знаю його сина. І коли я перепитав сина, коли ми разом вчилися, його тато приїхав в Київ, і він каже: синок, сьогодні вечором поїдемо там в Макдональдс, ще кудись. І він забирає свого сина, і вони їдуть. І ви знаєте, що в той час в мене в серці в мене була така думка, як би я хотів, щоб мій тато сказав мені: синок, пішли десь в якийсь ресторан чи доцю, посидимо і поспілкуємося, як в тебе справи, як в тебе життя, взагалі, ну, на кого дивишся, на кого не дивишся, як в тебе взагалі там що відбувається. І ви знаєте, мене десь в серці була така, ну, я б сказав би, ну, щира завість по відношенню до цих речей. І як хотілося б, щоб, знаєте, наші діти, коли ми, можливо, співаємо в хорі, чи ми стоїмо за кафедрою, чи ми вдома зранку просипаємось, чи ми кудись йдемо, що коли ми зустрічаємося очима з нашими дітьми, вони розуміли, тато, мама мене благословив, тато, мама мене підтримав. І як добре, коли тяжко, важко, знаєте, син чи дочка набирають номер телефона до мами і кажуть: мамо, помолись за мене в цей момент, мені тяжко. Остатню історію і буду закінчувати. Коли помер Вітюков, якщо я не помиляюсь, да, його діти задали в них питання, їм задали, який був ваш тато? Розкажіть про вашого тата. І вони кажуть, наш тато, він завжди був відкритий по відношенню до нас. І вони кажуть, що завжди ми знали, що в будь-який час, коли ми могли подзвонити до свого тата, він завжди візьме трубку. Він завжди візьме трубку і він завжди відповість. І його дочка розповідає, каже, одного разу я знала, що він там, в нього була зустріч зі служителями, і я знала, що я не повинна в цей момент до нього подзвонити, бо він зараз зайнятий. Але, каже, мене в серці була тоска, в моєму серці я просто хотіла почути голос тата. І вона каже, коли мій тато, я взяла телефон і подзвонила до свого тата, я розуміла, що в цей момент він може не взяти трубку. Але, каже, на великий, великий, каже, для мене, ну, здивування, мій тато взяв трубку і сказав «Алло». І вона каже, я зрозуміла, що для мого тата відносини зі мною, вони є дорогоцінніші будь-чого. Ви знаєте, ми можемо приходити до нашого Небесного Батька, і ми звертаємось до Нього, ми зразу хочемо з Ним контакт. Ми зразу хочемо, щоб Він відповів, щоб Він вислухав. Дорогі батьки, дорогі служителя, давайте ми сьогодні, можливо, заглянемо в своє серце, переглянемо свої відносини, наскільки сьогодні моя віра по відношенню до Бога, Моя не релігія, а мої відносини з Богом, наскільки вони є сьогодні відкритими, і що мої діти, дивлячись на мене, можуть сказати про мене. Ви можете спитати про моїх дітей про мене. Вони все розкажуть. В них нема зараз лицемірства, вони розкажуть, тато те робить, тато з мамою свариться, тато те. Вони все розкажуть. Можете перевірити, я дозволяю вам, запитайте. Як було приємно, знаєте, коли б запитали в наших дітей, і вони сказали, наш тато, моя мама, вони люблять мене, вони люблять Бога. І я хочу бути подібним до свого тата, до своєї мами. А якщо в наших сім'ях десь є тріщина, знаєте, поки людина жива, колись мені один чоловік сказав таку фразу, поки людина жива, є надія. Можна щось виправити, можна зустрітися, можна поспілкуватися, можна постаратись налагодити відносини. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб, приходячи в церкву, ми від щирого серця славили Бога, ми від щирого серця шукали Його і переживали Його благодать в наших сім'ях, в наших родинах. Йому хай буде вічна слава. Амінь.